Музей-аптека – чудовий об'єкт для всіх, хто любить оглядати старі будівлі, слухати легенди про алхіміків, цікавиться історією фармакології. Чудовий об'єкт для самостійного огляду. Будинок служить для аптеки вже більше двох з половиною століть. Фасад першого поверху прикрашено рельєфними портретами з давньогрецької міфології Асклепія, бога лікування, та його дочки Гігієни, богині здоров'я. Над вхідною групою звисає кована вивіска з емблемою медицини змією, що обвиває чашу, та датою тисяча сімсот тридцять п'ятий. Ця аптека, відома як «Під чорним орлом», є однією з найстаріших не тільки у Львові, а й в Україні. Фах фармацевта у Львові вважався дуже престижним та добре оплачувався. У тисяча шістсот одинадцятому році король Сигізмунд Перший затвердив статут цеху львівських аптекарів, а два з них, Ігнацій Лукасевич та Йоган Зех, в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році винайшли у Львові першу в світі гасову лампу. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році на базі старовинної аптеки створено музей історії фармації, якому у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році присвоєно звання народного. Це один із найстаріших музейних проєктів у Львові. Його створили на основі чинної з вісімнадцятого століття аптеки, що мала назву «Під чорним орлом». Огляд музейної експозиції розпочинається з торгового залу. У торговому залі при рецептурному столі змонтовано три аптечні ваги, стояки яких використовуються як електричні свічники. Представлені старовинні касові апарати. В аптеці можна побачити унікальну колекцію аптечного посуду для зберігання медикаментів. Це керамічні амфори, порцелянові, фаянсові, скляні і дерев'яні штанглази, різноманітні аптечні ступки, кам'яні, чавунні, порцелянові, мідні, мармурові, агатові. Найцікавішими експонатами торгового залу є унікальні фармацевтичні ваги. Особливо цікавими є одні з них, що кріпляться на бронзових фігурах висотою біля одного метра – Асклепія, давньогрецького бога медицини, та його доньки Гігієї, богині здоров'я. У другому залі колись була матеріальна кімната, де зберігались запаси медикаментів. Тут представлений аптечний посуд, зразки перших ручних машин для виготовлення таблеток, різноманітні преси для відтискання соку з лікарської рослинної сировини, сушильні шафи, перколятори, рідкісна колекція вимірювальних приладів. Інтер'єр третього залу відтворює вигляд старовинної аптечної лабораторії. Розміщені тут експонати знайомлять з різними етапами переробки рослинної сировини і виготовлення з неї ліків. У маленькій тісній кімнатці знаходилася аптечна кухня «Кокторій», де методом теплової обробки виготовлялись ліки. У музеї знайшли місце рецептурні журнали, матеріали про діяльність Галицького товариства аптекарів, яке було створено у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, фото його засновників, оригінали дипломів лікарів та фармацевтів.
дев'ятнадцятого-двадцятого століття. На металевій кованій вивісці аптеки бачимо рік її заснування – тисяча сімсот тридцять п'ятий. Проте ця дата не відповідає історичній правді, що блискуче довів львівський історик архітектури Володимир Вуйцик. Засновник аптеки, військовий провізор Франц Вільгельм Наторп, прибув до Львова одночасно зі входженням Галичини до Австрії у тисяча сімсот сімдесят другому році, а сам будинок з аптекою побудували у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. До того ж, жоден зі львівських податкових реєстрів вісімнадцятого століття не вказує на існування тут аптеки, тобто під час визначення року заснування аптеки вийшла елементарна механічна помилка. Ліву частину стертої вісімки прочитали як трійку, тому замість тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року вийшов тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. У наступній кімнаті на стендах популярно викладається історія фармації від найдавніших часів до наших днів. Далі йде дерев'яна галерея у чотириповерховий флігель, збудований на зламі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. У флігелі розмістились алхімічна лабораторія, бібліотека, яка налічує понад три тисячі книг. Цікавість викликає алхімічна лабораторія, яку відтворено за старовинними картинами і гравюрами. Вниз по сходах розміщені старі аптечні підвали, де відновлено інтер'єри початку вісімнадцятого століття. Використовували такі підвали для зберігання медичних препаратів та виготовлення різних мазей, кремів, воскових та парафінових свічок, мила. Зберігали та готували у підвалах також протиотрути. В одному з підвальних приміщень у великих дерев'яних бочках зберігалися різні сорти вин, на основі яких створювалися напої вже з лікувальними властивостями. Цікаво, що раніше в таких підземних кімнатах проходили винні дегустації, на які частенько навідувались заможні міщани. Додатково для них готувались і медові пряники. Найвідомішим серед вин є, вин є так зване залізне вино, яке пропонується гостям закладу й сьогодні. Його можна придбати на згадку, як сувенір чи в якості ліків при низькому гемоглобіні та для покращення апетиту. З аптечних підвалів дубовими сходами знаходиться внутрішній дворик, єдиний об'єкт у Львові, де вдалося реставраційними засобами відтворити вигляд жилого будинку заможного міщанина шістнадцятого-сімнадцятого століття. Одним із останніх власників аптеки під Чорним Орлом був Михайло Терлецький, єдиний українець, який мав власну аптеку у Львові. Саме завдяки Терлецькому аптека під Чорним Орлом стала своєрідним культурним осередком для зустрічі і співпраці української еліти в умовах польської експансії.
Терлецький був меценатом. Він робив чималі пожертви на громадські та наукові товариства, безкоштовно відпускав ліки для хворих лікарні Андрія Шептицького. Під його керівництвом при аптеці існував благодійний фонд. Терлецький встановлював для земляків стипендії, на які вони навчалися у Львівському університеті. Щороку у нього працювали два-три студенти-фармацевти, яких він утримував. Під час Другої світової війни та з приходом радянської армії в Михайла Терлецького відібрали половину будинку, змусили покинути свою аптеку та перейти працювати до іншої. Аптекар хотів емігрувати, як це зробили інші, але в останні хвилини не зміг залишити улюблений Львів. Помер Михайло Терлецький у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році та похований на Личаківському цвинтарі.